Так, доброго вечора вам всім. Слава Україні, слава українським воїнам. Хочеться подивитися. Тема така: Канада і Франція, ну, закликали своїх громадян вивести, покинути Білорусь. І з чим це зв'язано, чого це, і що, і що, і що з цього ждать нам? Давайте візьмемо п'ять карт. І подивимося, що карти нам покажуть, хочуть сказати. Ну, то, що в Білорусі їх нічого хорошого не жде. Даже тих громадян, даже люди самі оказалися в тупике, їхні громадяни. От, от, їхні государства допомагають їм вийти з цього тупика. Тобто треба виводити їх, треба розв'язувати глаза, тому що карта пуста йде. Дальше, дальше перебування для них в Білорусі е, карта пуста йде. Нічого там будущого, нічого немає, нічого воно не дає. Тут ма- маніпуляція йде. Маніпуляція. Через цих людей, значить, ті, що з Канади, ті, що з Франції, можуть маніпулювати їхніми странами. Через тих людей маніпуляція йде странами. Ну, тут бачиш, тут карта дьявола йде. Тут, тут понимаєш, тут ці страны розуміють, що, ну, от в один прекрасний момент може ця ситуація бути не, не контролювана ними. Тобто як на опереження йде. Забрати людей, тому що от, е, понімають вони, що ситуація в Білорусі може вийти з-під їхнього контролю. І вони з тим мож- можуть нічого от не вспіти зробити. А що тут під контролем може вийти? Тоже, тут же ж від однієї людини просто залежить от е, рыцарь мечей. Чи буде якийсь наскок, чи не буде якийсь, чи почнеться дійство, чи буде воно далі в такому спячому состоянні. І через це от людей стараються убрати, посадити на колісниці і вивести з цих стран. Тому що тут оця, оцей король, який падає, король Пентаклі, він іде під картою дьявола. Що в голові, ніхто не знає, і ніхто не може поняти, що в голові в цієї людини.